Вітаю! В ефірі спільний проєкт телеканалу Ukraine World News та професіональної футбольної ліги «Інсайд». Футбол – це не лише про точні удари по м'ячу чи вміння опинитися у потрібний час у потрібній частині поля. Футбол може нести певні цінності, особливо тоді, коли дитина робить перші кроки у спорті і фактично весь її світогляд та інтелект формуються на тренуваннях. І отут важливо, що вона буде чути – виграти за будь-яку ціну чи головне – повага і чесна гра. Саме другий принцип за основу взяв собі молодий футбольний клуб «ЮКСА», що з англійської транскрипції розшифровується як Українська християнська спортивна академія. Заснована вона 2015-го, а торік команда з такою ж назвою заявилась у другій лізі. Президент клубу і засновник академії Сергій Лесник наголошує, що створити свою футбольну школу з усіма умовами він мріяв відтоді, як у дитинстві, як і тисячі інших хлопців, жодних умов для гри в футбол не мав.
Я думаю, початок її почався, коли я в 5 класі на Волині, місто Нововолинськ, на отакому снігу, кульки, і ми бігали в футбол, а потім в роздягальню, там кульочки і все тому подібне. Я думаю, що я підростав, і десь оцей образ, те, що нема умов, понятно, це там 91-й рік і тому подібне, десь він засів в голові, дати дітям умови. Тому академія почалась з дитячої академії, відповідно, і тут було такий там, скажімо так, кар'єр, смітник, як назвати це, старий сад. От, і я почав з того, що поставив забор і поставив манеж. Він стояв отам, тепер я його реконструював і вже тепер він зайняв своє правильне місце. От, і завдання було дуже просте – дати дітям умови для того, щоб вони розвивались. І десь чуть пізніше, коли я чув історії, я думаю, це там 2000-ні, та перший, другий, про те, що там людині, щоб вийти на поле, чи батькові, да, потрібно там умовно заплатити якісь кошти, щоб його там на 5 хвилин десь там він в основі показався. Ну, це мене дуже сильно добивало. Ну, тобто, розуміння таке, якщо в тебе нема грошей, і навіть якщо ти талановитий, в тебе нема можливості грати професійний футбол. Ну, це ми говоримо там 20 років назад, але це те, що на мене впливало. Да? І хотілося, щоб якось це змінилось, щоб дитина, якщо вона талановита, якщо вона працьовита, і якщо вона чи немає батьків, да, якщо це сирота або там напів, чи там виховується бабушкою, щоб дати можливість, кожній дитині мати доступ до професійного спорту. Отака дуже проста істина, яка постійно крутилась в мене в голові, і врешті-решт прийшли до того, що ми робимо зараз.
Пізніше, коли академія вже активно працювала, постало питання, чому діти, виховані в ЮКСА, потім змушені продовжувати футбольну кар'єру в інших командах.
Але, звичайно, це теж, ну, було велике питання, да, ну а яка в нас перспектива? Перспектива там займатися до певного віку там з дітьми, і вони просто кудись ідуть, і ті цінності, які ми в них вкладаємо в дитинстві, да, там у нас, наприклад, ну, не дай Бог, тренер на тренуванні нецензурною лексикою почне висловлюватись з приводу дитини, чи ображати її гідність, чи там називати її там «ей, рижий, іди сюди», да? От. З цими речами ми боролись теж, але розуміли, що в інших школах це просто повальна практика. Да? Чому я це знаю? Тому що коли в нас проходять якісь турніри, проходили, або ми кудись їздили, я просто бачив, як відбувається гра, і тренер просто за бровкою дозволяє собі таке, що якби то була там моя дитина, ну я б його під суд би віддав би, це мінімум. А батьків це влаштовує. Вони стоять і вони дивляться, як їхніх дітей калічать просто з самого дитинства. Да? От, тому, щоб дати перспективу, щоб було розуміння того, що з нами можна рухатись професійно, я прийшов до розуміння, ну, скажімо так, із своєю командою, що потрібно рухатись в професійний дорослий футбол без того, щоб закрити цей цикл. Ну, по суті, якби, ну, від 3 років там, ну, в нас немає, просто не буде перспективи. І ми дитинку там вкладемо, позаймаємося з нею, там, умовно, до 12, до 13 років, там, да? Потім вона попадає в якусь іншу академію, де його просто покалічать, і покалічать морально, ментально, інтелектуально, фізично, як завгодно.
Слово «християнський» у назві клубу в професійному футбольному середовищі викликало спочатку щонайменше подив. Олігархічних, муніципальних, навіть аграрних клубів удосталь, християнських в Україні ще не було. Але в ЮКСА наголошують, йдеться не лише про релігійні канони, а про загальнолюдські цінності, які можна пропагувати навіть на футбольному полі.
Як без того, щоб підбігати до судді і показувати йому щось біля голови? Ну, типу, ти дурак, ти хто взагалі, ти, ну. Тобто ми транслюємо гідне ставлення до судді. Ну, а як? Ну, ти що, його піймав за руку, те, що він заряджений? Ти не піймав його, не треба ці розмови. Ну, залиш керівництво клуба розмови з федерацією, суддівськими арбітражами, залиште це нам. Ваша задача виходити на поле і показувати, що ви люди, ви українці, ви християни. Задача з тим, щоб те, що ми транслюємо, і ті цінності, в що ми віримо, християнські чесноти, щоб це якось могло бути Для футбольного середовища не насмішки, да, коли десь якісь ютубери сидять і обсуждають, ну що в цих християн получиться, ха-ха-ха, який же ж футбол без мата-перемата, ха-ха-ха. Ну, а побачимо, що з цього получиться. От, ми хочемо нести ті ідеї, той смисл, який має бути в спорті. Ну, дуже простий: порядність, чесність і нормальне виховання. Я думаю, що кожний, навіть професійний футболіст, це в першу чергу людина. І те, що він футболіст, і те, що він вихований в матірному середовищі, да, це не значить, що він не розуміє або не хоче іншого відношення. Да, і коли ми зараз, ну, без названня імен, зустрічаємося з хлопцями вже там 18-19, да, і вони просто вже травмовані, да, тому що вони приходять, вони думають, тут буде так само, як було до цього, да, а в нас це не дай Бог. Просто не дай Бог приниження, не дай Бог мат-перемат і тому подібні речі. Це не дай Бог. І ми з цим працюємо. Ясно, що ми не можемо їх змінити. Ми зараз кажемо за хлопців, які до нас прийшли там, ну, зараз вже в команду, да, дорослу. Не можемо їх змінити за одну секунду. Але я вірю в те, що крок за кроком, показуючи їм інше ставлення, от, вони це відчувають.
Такий підхід дає змогу створювати в команді позитивну атмосферу, кажуть самі футболісти. А вони, незважаючи на другу лігу, доволі досвідчені, такі як колишній збірник Євген Селін, Адеренсола Есеола, Дмитро Махнів.
Можу сказати за себе, я думаю, всі інші хлопці також приїжджають кожен день на базу з посмішками та ну, з великою мотивацією працювати. Всі раді друг друга бачити завжди.
Особливість клубу «ЮКСА» ще й в тому, що нині в складі друголігової команди грають аж три бразильські футболісти. Причому бразильська історія клубу дещо відрізняється від купівлі легіонерів у інших колективах. Усе почалося зі знайомства з відомим гравцем «Шахтаря» ТТ і його агентом Паблом Буено. І саме вони мотивували керівництво створити професійну команду. Хоча бразильці тут грали ще на аматорському рівні. І навіть у питанні подальшого продажу в інші команди тут наголошують на індивідуальному підході.
В цьому процесі головне мати чесність, цінності, відкритість між клубом і агентом, який не просто хоче втулити когось і отримати швидкі гроші. Це має бути дійсно на перспективу і для гравця потенціал, і для клубу, і для агента. Да? Це має бути він-він ситуація.
Блок футбольних новин сьогодні, на жаль, не надто веселий. Під час чергового теракту окупантів у Києві пошкоджено стадіон клубу та дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив». Зокрема, внаслідок ракетної атаки руйнувань зазнали спортивний майданчик, спортзал, роздягальні. Лише кілька місяців тому тут провели ремонт. Щодня в спорткомплексі «Локомотив» тренуються понад 500 дітей, залізничників, а також юні спортсмени з внутрішньо переміщених родин з Маріуполя, Мелітополя та Херсона. І навіть цього ранку, вже о 8:30, діти мали бути на базі. У клубі заявили, що тренувальний процес тимчасово призупинено, але цей «Локомотив» не зупинить ніяка кацапська нечисть. Тривожні новини із Хмельницького. ЗМІ повідомляють, що фінансові проблеми виникли в місцевого Поділля. Начебто команда має борги із зарплатні, і саме через це її полишили кілька футболістів. Зокрема, і один з найкращих гравців – досвідчений Євген Задоя. Через це колектив не розпочав вчасну підготовку до весняної частини чемпіонату, а Поділля грає в групі вибування першої ліги. Головний тренер Віталій Костишин підтвердив, що гравцям не виплатили зарплатню за листопад, але висловив упевненість, що клуб існуватиме і надалі. Щоправда, поки що складно сказати, на якому рівні. А ось інша команда першої ліги, яка восени була на межі зникнення, продовжить своє існування, але вже з новою назвою. Нива Бузова навесні вийде на поле як Кудрівка Нива, повідомляє Спорт-Арена. Справа в тому, що наприкінці року клуб викупив власник друголігової Кудрівки з Чернігівщини Роман Солодаренко. Власне, її колишній тренер Роман Лактіонов і стане новим наставником колективу з Бузової. Нагадаю, в осінній частині сезону Нива посіла четверте місце в групі А та зіграє в чемпіонській групі, переможці якої вийдуть до УПЛ. Це був проєкт «Інсайд». Побачимось.